Церква займається видобутком нафтопродуктів.
Цих будинків, яка е, знаходиться в оренді
Про це повідомив на нараді міського голови одинадцятого березня Микола Корнійчук.
громадської організації, релігійної організації «Слово віри», от, проводиться видобуток керосину. Особи, які вміють його добувати, там виготовили десь, мабуть, більше тридцяти свердловин глибиною від восьми до десяти метрів, от, і добувають там кожен день, по інформації мешканців цих будинків, до тисячі літрів керосину.
Біля новобудов на провулку Бабкіна шість та дванадцять чути неприємний запах гасу. Містяни кажуть, що увечері у дворі неможливо перебувати.
сьомого числа ми направили туди нашу комунальну
Комунальні служби відреагували на звернення громадян.
сьомого числа ми направили туди нашу комунальну службу ЖРЕУ, був там і Хоростянка. От, і ми ескаватором ці всі свердловини загорнули. От, але це не є ще поки вирішенням проблеми.
Микола Петрович каже, що представники релігійної організації на зв'язок не виходять, отож питання до кінця не вирішено. Проблемою також залишається вивіз сміття з приватного сектору.
Рознесли шістсот шістдесят два оголошення.
Працівники виробничого управління комунального господарства всіляко інформують містян про необхідність заключати договори.
Рознесли шістсот шістдесят два оголошення по вулицях, на яких розташовані приватні домоволодіння. При, нам, по телефону до нас звернулось аж два чоловіки. І два чоловіка із шістсот шістдесяти двох прийшло так пішком заключити договір нас непосередньо, безпосередньо в бухгалтерії. В філіях Ощадбанку і філіях е, почти зараз таких у нас є десять пунктів, де, ми, де наші мешканці можуть заплатити цю послугу по вивезенню сміття.
Вулицею Ватутіна можна було б не плавати. Що для цього треба зробити, розповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Пройшли по сусідам, які там живуть, що дозвольте, ми акуратно весною пройдемо під межею лопатами вручну водоканал прокопає траншею, положимо туди трубу, зариємо, щоб можна було цю воду відвести раз і назавжди.
Під меже, під межею.
Якщо ми, щоб ми цю роботу зробили, ми забулися б за цю вулицю. Заасфальтували б її, вода б сходила б на вулицю Садову, з вулиці Садової на Київський шлях, і ця проблема була б ліквідована. Ніхто не пускав. Повторяться ті відключення, які були осінню.
Громадянин, який мешкає на вулиці Лютнева, дванадцять, написав листа на ім'я міського голови, де поскаржився, що йому прийшов рахунок за опалення на суму майже сімсот гривень.
Ця сума шістсот шістдесят п'ять гривень, про які він пише, що
Бориспілець незадоволений температурою в своїй оселі. сьомого березня створено комісію, яка з'ясувала, що добродій заборгував майже п'ятсот гривень.
тягача погрузилася в гараж. Ця сума шістсот шістдесят п'ять гривень, про які він пише, що більша частина суми, це є заборгованість. Заборгованість чотириста вісімдесят два, а поточний борг, поточний платіж сто вісімдесят дві гривни. Тому тут у цьому листі Некоректно указана сума шістсот шістдесят п'ять гривень – це платіж за опалення. Да, це за опалення, але враховуючи трьохмісячний борг.
Автор листа до свого житла працівників комунальних служб не впустив.
Виконувалися ті роботи, які передбачені. Але для того, щоб подивитися, як гріє стояк, на якому, яким користується і автор цього звернення, ми зробили перевірку в квартирі номер сто двадцять чотири, це нижче поверхом від нього, від заявника, і в акті обстеження зафіксована температура. На кухні, це сто двадцять четверта квартира, прізвище Позивайлова О В. На кухні температура двадцять чотири градуси, у кімнаті в житловій двадцять три градуси.
Яка ситуація склалася на ринку праці, розповів директор Бориспільського міськрайонного центру зайнятості Михайло Павленко.
У нас знаходилось на І у нас знаходилось на перше січня чотириста тридцять осіб, то на перше люте у нас вже на обліку перебувало п'ятсот чотири особи.
Сьогодні на обліку перебуває більш як сімсот осіб.
За минулий тиждень місто вас
Переважно винуватцем такої кількості безробітних є компанія «Аеросвіт». До центру зайнятості це підприємство подало сімнадцять звітів на звільнення більш ніж двох тисяч працівників.
І що характерно викликає тривогу на сьогоднішній день. І що характерно викликає тривогу на сьогоднішній день, що в зв'язку з масовим вивільненням працівників із аеросвіту мали <clears throat> партнерські стосунки з ними інші підприємства, які, звичайно, проводили якесь обслуговування, таке інше. Тому Київ Кетеринг, таке товариство, яке ми знаємо, повідомили про план, про планове вивільнення двохсот п'ятдесяти двох осіб. Київ Ріанда, це по-другому можна сказати, вони duty free його називають, значить, це сто сімдесят осіб.
І на завершення про приємне.
Ви бачите усі, весна не наступає, не дивлячись на те, що святкові дійства в нас пройшли уже і в Київській області, і проходять у місті Києві, особливо на ці вихідні було Пирогово показували. Мабуть, поки Бориспільська громада не вийде в суботу і всі разом колективно не закличемо весну. Тому всіх-всіх-всіх запрошуємо з вашими родинами, друзями, знайомими у суботу на веселе свято Масляна проводи зими дві тисячі тринадцятого року.
Валентина Чоботюк, Євген Соренко.
Тут, на центральній площі міста, в міському парку культури.
Новини телеканал «Бориспіль».